Годі говорити, час діяти. Під таким лозунгом активісти вдруге зібралися на акцію «Поверніть жовтень». Цього разу мітинг провели під стінами Ц В К, де зараз тимчасово засідає Київрада. Небайдужі до долі спаленого київського кінотеатру прийшли з плакатами. Багато хто був у одязі жовтого кольору. Посеред вулиці влаштували перформанс, продемонстрували, як влада знищує історичні будівлі столиці. Двоє молодиків битками розбили макети будинків. Один з них, кінотеатру «Жовтня», від зруйнування врятували самі активісти. Учасники акції кажуть, їм набридло слухати від Київради лише обіцянки. Вимагали гарантій того, що «Жовтень» відбудують за його оригінальним проектом. Ну а ділянка не буде продаватися у власність комерційним структурам. Активісти пообіцяли і надалі триматимуть ситуацію із кінотеатром на громадському контролі.
Вийди на вулицю, поверни собі жовтень. Вийди на вулицю, поверни собі жовтень.
Вони повинні не просто створити благодійний фонд, який може створити будь-хто в принципі і будь-хто може його контролювати, а виділити кошти з бюджету для відновлення Жовтня.
Киянам потрібен цей кінотеатр, вони не дадуть його злити та побудувати на його місці новий торговий центр. Якщо нічого не робити, то ця будівля просто простоїть кілька років, після чого її знесуть і цю землю віддадуть під щось ще.